Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде мотивація, пусті баночки, покажу покупки, які я купила, і все це у ванну кімнату. Тому ми будемо сьогодні з вами тут наводити лад, прибирати. Планую в Аврорі купити засіб для чищення пральних машин, кажуть, що там є. Ось вже в мене наготовлені, бачите, скільки пустих баночок, потрібно все це вам показати. У мене заховане ще одне прання, бо перше буде ось ці килимки. Я завжди, коли починаю прибирання у ванній кімнаті, то я завжди починаю з килимків. Завжди їх в першу чергу перу, тому що їх потрібно буде ще посушити. Відразу показую, чим буду прати. У мене вже на дні Persil Expert Color, і він мені дуже сподобався. Йде на 18 циклів прання з додаванням сілану. Але коли я кольорове або світле перу, то завжди використовую ось такий кондиціонер Tesori d'Oriente. Я вам, мабуть, в кількох відео назад казала, що нарешті я обрала який найкращий. Найкращий це сірий, ось такий бавовняний. І відразу я вам покажу ось таку пляшку здоровенного гелю. Мені він не сподобався, хоча я його неодноразово брала і не знаю, чого я його взяла цього разу, ледве добила. Не сподобався Грюнвальд, краще брати в порошках або в капсулах, ну ось таке. Нібито і німецька якість, і ціна така помірна. За таку пляшку він коштував там 100 з чимось гривень, 180, і він іде еко. Але він ніякий, не сподобався, не сподобався. Відразу зараз оцей пляхан вже віднесу, а потім вам буду вже десь в кімнаті показувати пусті баночки. А, мабуть, ще доместос зараз викину. На заміну я йому взяла ось такий білий. Зараз, до речі, відразу залью і унітаз, щоб засіб подіяв. Ставлю прання і мию пензлі і переходжу до пустих баночок. Хотіла спробувати синій, але більше експериментувати не буду. Не буду там лимонні якісь брати, білий, оце такий він ідеальний для всього і такий запах у нього чистоти. Хто розуміє, про що. Мені подобається запах хлорки, кому як. Напишіть у коментарях, вам подобаються запахи хлорки, фарби.
Все ось розклала, буду зараз вам показувати. Тут і покупки, і пусті пляшечки. Тут каву буду пити, тому можете брати і собі каву чи чай. Почнемо, мабуть, з того, чого у мене найбільше, це гелів для душа. Такий фа брала кокосовий, в принципі, він нормальний, економний, тут з оліями. Він нам сподобався, але менше, ніж ось ці два Johnson's. Цей з маслом ши і з миндалем, а цей був з кокосом і персиком. Дуже сподобалися, і я побігла швидко в Єву купити ще, бо там були якісь акції, але їх всі розібрали. Щось Джонсон зараз в Єві такий самий ходовий гель для душа. Нам дуже сподобалося, і ось ці два аромати дуже прикольні. Цей, по-моєму, я навіть купувала не в Єві, а в АТБ, бо в них теж була якась така класна акція. Як буду бачити десь по класній ціні Johnson's, то буду брати собі і вам раджу. Ось такий взяла гель для душа, ніколи його не брала, але дуже часто його бачила. З екстрактом апельсину і з олією жожоби. І така класна баночка. Зараз понюхаю його. Класний аромат. Купила новий засіб для вмивання CeraVe. Ось цю пусту пляшку вже буду викидати. До речі, я помітила на тому і хочу подивитися, скільки по часу буде він в використанні, як надовго його вистачить. Мене дівчатка запитували у коментарях, чи він не сушить шкіру. Ні, він дуже класно підходить. У мене змішана шкіра, а цей гель для нормальної та жирної. Він дійсно дбайливо очищує, не має таких віддушок, але в нього є якийсь все ж таки такий специфічний аромат, такий аптечний. От ти користуєшся і відчуваєш, що він такий от аптечний засіб. Дуже мені подобається, я не знаю, це в нас вже четверта, по-моєму, зараз пляшечка. Я порадила всім своїм подругам, вони також користуються саме цим гелем, він дуже класний. Містить три важливі для шкіри кераміди, ніацинамід і гіалуронову кислоту. І, до речі, цей засіб читається CeraVe, тут навіть написано CeraVe, бо деякі називають його CeraVe.
CeraVe. І в рекламі також кажуть CeraVe. Я буду показувати ті засоби, які повторюються, яких у нас завжди вони незмінні. У ванній кімнаті ось зубні пасти Elmex. Найкраще, що було з нашими зубами, вони дуже м'які, гарно очищують. Нам дуже подобаються саме оранжеві, для всієї сім'ї зараз користуємося. І ось в Єві я купила вже новеньку зубну пасту. Чи економна вона? Я не можу сказати, що вона дуже економна, тому що її тут мало, 75 мл, а на трьох двічі в день почистити зуби, це виходить 6 використань за один день, то, ну, не знаю, менше, ніж на місяць їй вистачає, але вона дуже класна. У Лізи така зелена для чутливих зубів, то їй також дуже подобається. Я обов'язково перед тим, як викину ці пасти, їх виріжу і щось там ще витягую зубною щіткою, тому що, ну, це буду не я. Економія моє все. Хоча, можливо, це такий, знаєте, синдром і якийсь показник бідності. Але чому викидати засіб, якщо він там ще є, і там його ще точно на кілька разів буде? Чи ви такі самі, як я, чи просто ось так берете, викидаєте і забули? Будь-який крем завжди вирізаю, обрізаю і до останньої краплинки використовую. Ось ще один засіб для зубів, але я забула замінити, забула купити. Треба сходити в Єву і обов'язково купити ось цей ополіскувач для порожнини рота Family Doctor. Дуже нам подобається ультрадогляд з нагідками. Ми його і просто набираємо в рот і полощимо зуби. Він такий має приємний трав'яний аромат, не приторний, не такий м'ятний, знаєте, що прямо аж палить усе в роті. В іригатор наливаємо воду, додаємо цей засіб і також використовуємо як ополіскувач в іригаторі. Дуже нам подобається, також уже збилася з рахунку, яка це пляшка, рекомендую. До речі, Лізі також я порекомендувала саме цей ополіскувач, то вона сказала, що їй також дуже сподобався. І це мої улюблені гелі для інтимної гігієни. Я найкращих по доступній ціні ще не знайшла. Ці дві пусті баночки я буду викидати, а ось новенький з Єви, щойно придбаний. Зараз там акція 76 гривень він, по-моєму, коштує. Поставлю у ванні і будемо залюбки всією родиною користуватися. Дуже класний. Він йде з молочною кислотою, пантенолом і має в екстракт 4 трав. Дуже класний, флакон такий лаконічний.
Тут об'єм 300 мл. В принципі, всі гелі для інтимної гігієни мають такий об'єм, наскільки я знаю. Відразу закінчимо з інтимним. Я взяла свої улюблені прокладки цієї ж самої фірми Lingerie. Мені подобається найбільше блакитні. Я вже в кількох відео казала, вони реально у мене стоять на рівні з Always, але Always дорогі, а ці коштують, по-моєму, 38 гривень за 10 штук. Я купую на 4 краплі, бо саме блакитні мають 4 краплі і вони найкращі. У мене нема на них ніяких нарікань. Також завжди користуємося ось таким туалетним папіром вологим. Можна змивати в унітазі, це Greenway, фіолетовий. Закінчилось у нас ось таке мило. Я його також, по-моєму, купувала в АТБ. Кремове мило з миндалем. І в Єві я взяла ось таке бананове з олією миндаля, знову ж таки Greenway. Також його вже купувала, подобається. Я думаю, ви бачили таке мило і, можливо, також його купували. Взяла ось такі диски ватні Полісся. Вони також були в Єві по акції, по-моєму, за 150 штук я заплатила 38 гривень. Закінчився ось такий дезодорант для взуття. Серед тих, які ми брали, нам найкращий ось саме цей, він такий бірюзовий для спортивного взуття. Ну, тут, звичайно, нас лякають цифрами, що його вистачає на 48 годин. Ну, це так, як і з дезодорантами. 72 години свіжості. Ну, про які 72 години йде ця мова? Ну, хоч би на півдня вистачило. Класний, має дуже гарний аромат і що нам дуже подобається ось саме його ось такий дизайн, його вставляєш у кросівок і чик-чик, чик-чик і погнав. Свіженьке взуття. Закінчилися у нас, якщо вже почали про дезіки, ось такі два дезодоранта Old Spice. Це у нас був Beer Glow і Wolf Thorn. І я користуюся, і мій чоловік користується. Це найкращі антиперспіранти, ну, як на нашу думку. Я також взяла ось такий Beer Glow, знову ж таки. По-моєму, він коштував в Єві 109 гривень. Ну, може, я помиляюся, тому що я це все купувала не в один день. Також у мене, я б сказала, закінчився, але ні. Я його перелила в іншу баночку, тому що мені якось стало незручно пшикати. Це тонер Жая. Після вмивання дуже класний. Він очищує, завершує видалення макіяжу, зменшує розширені пори. І я десь залишала коментари на каналі мами чотирьох діток Каті Вакулюк.
Про догляд я писала там про тонік, і туди почали писати мені якісь такі суперексперти, що тонік можна пропустити. Ну, може, його й можна пропустити, хто як доглядає за шкірою. Я взагалі ось цей етап ніколи не пропускаю. Так от, мені сказали, що тонік не повинен завершувати видалення макіяжу до очищення, тому що якщо він завершує до очищення, ви витираєте щось там з обличчя, то значить ви погано вмилися. І це дійсно так. І якщо я на ватному диску, коли використовую цей тонік, бачу, що там є щось коричневе, ну це тональна основа, бо я кожного дня з макіяжем, кожного дня я при параді не відчуваю себе якось бадьоро, здорово і взагалі нема у мене настрою, коли я така похмура, не нафарбована, коли я з чистою головою нафарбована, то якось і живеться цей день набагато легше. Не знаю, як у вас, а у мене так. Я навіть сміття не виношу без макіяжу. Можливо, це якось тупо, глупо, але що є, то є. То я йду в ванну і далі знову вмиваюся гелем для вмивання. І тоді знову наношу тонік. Ось так. Тому, може, моя шкіра так і виглядає у 37 років. Закінчився ось такий Eveline Slim Extreme 3D антицелюлітний крем. Я в якомусь відео, по-моєму, влозі з Анією казала, що він воняє старечим. Да, він дійсно воняє старечим. Але чи буду я повторювати цей засіб заново? Так, буду. Я не вірю в чудодійну силу кремів проти целюліту, але він дуже класно підтягує шкіру, зволожує її, і вона така м'якенька, ну, знаєте, попа младенця. Ще ось такий у мене є мій улюблений, вже я повторила покупку, купила, у ванні в мене стоїть спрей для волосся. Рідкий шовк від Gliss. Мені він дуже подобається. Він для такого ламкого, тьмяного, неблискучого волосся. Він полегшує розчісування. Він дуже класно служить як термозахист. Написано, що він можна використовувати до 230 градусів фен, там, плойку чи що ще. І він буде гарно захищати, але у нього середній ступень захисту, дуже класний. А ще він класно захищає від сонця, від морозу. І я тут, до речі, прочитала, що обов'язково потрібно витирати підлогу після нього. Так, дійсно. Ну, я думаю, якщо ви користуєтеся такими незмивашками, то ви знаєте, що коли попшикаєте волосся, то тоді дуже слизька підлога, можна вбитися. То так, треба витирати. Ще закінчилася маска для волосся. Ось така з кокосом. Вона мені сподобалася, купувала я її, замовляла я в Єві, вона коштувала більше 500 гривень, по-моєму. Непогана. Виробник Італія. Мені дуже подобається цей флакон, і я думаю, ось, закінчилась.
Можливо, я його залишу, буду щось пересипати, якусь іншу маску, але в мене зараз велика маска іншого бренду. Я взяла ось такий SPF захист для пляжу, для свого сина, тому що ось, ну, я вже так вірю, що ми ось-ось і підемо на пляж, бо погода нам не дозволяє цього досі зробити, а сьогодні вже 26 червня. А за вікном пасмурно, вчора йшов дощ. То що, про що я? Nivea Sun, захист і догляд 5 в одному. Дитинку буду захищати. Високий ступень захисту. Ну тут тридцяточка, не знаю, чи є п'ятдесяточки для діток. Тридцяточка це, ну, я подумала, що нам підійде. Написано, що він кольоровий. Ага. Кольоровий? О, да, він блакитний. Густенький такий кремчик блакитний. Ось так. Всі пусті банки, всі покупки. Сподіваюся, я нічого не загубила. Сходила я в Аврору, ось що накупила, зараз вам покажу. Взяла стаканчики, ми завжди так робимо, каву з дому беремо, це набагато дешевше, ніж купувати десь outdoor кавку. Також я взяла свої улюблені мочалочки, вони мені дуже подобаються, от я їх використовую для миття посуду та й взагалі в прибиранні. Вони дуже подібні до Фрекен Бок, ті, які з Ектором Хіменесом Браво, але вони коштують дешево, за 5 штучок. Я в Аврорі віддаю 19 гривень. Також взяла різні серветки. Ось такі в одному з відео побачила, дівчинка показувала саме ось такі квадратненькі рута, не малесенькі, ось такі платочки, хустинки. То буду в сумочку класти собі, там витирати ніс або що, руки. Пригодяться такі вони непогані. Тут 100 штук. Взяла в коридор, завжди кладемо вологі серветки, витираємо ними руки, щось, якщо пролилося, якісь плями і в основному взуття. Взяла в цей раз такі. Також взяла ось такі серветки паперові, щоб у ванну покласти після вмивання використовувати або руки витирати. Зараз відразу покладу в цей контейнер, а то він щось у мене вже дуже давно пустує. Так. Цей органайзер у мене з магазину Sinsay. Зараз, до речі, відразу вологими серветочками протру його.
Щоб був чистенький. По-моєму, він коштував 219 гривень в Сінсеї. Я взяла Грюнвальд, вирішила спробувати у порошку. Мені він не сподобався в пляшці зеленій, але я подивилася, що тут є і додавання кондиціонеру, і він коштував зовсім недорого. Вирішила спробувати. Порошок 2 в одному з кондиціонером, нехай буде. Треба затестити. Що я ще взяла? Ага, це те, що я казала, антинакип. Хочу прочистити пральну машинку. Зараз засиплю якраз, хай я прогоне. Із пакетика висипати в барабан пральної машини, включити на повний цикл прання на максимальній температурі без попереднього замочування. Обробку пральної машини проводити без білизни. Перед обробкою ознайомтесь з інструкцією з експлуатації вашої пральної машини. І можна й чайник прочищати, але чайник я чищу лимонною кислотою. До речі, в наступному відео будемо прибирати на кухні і розхламлятись. Також я взяла ось такі засоби для унітаза. Я взагалі, чесно, ніколи таке не брала, але захотілося спробувати. Засіб освіжувачі для унітазу «Морська свіжість». Тут картридж такий, який надягається на обідок унітаза. Ну, я думаю, ви таке знаєте. А це я взяла, коштував 9 гривень змінний картридж. Запасний блок. Пахне досить таки приємно.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.